Всім привітики! Зараз я вам коротко поясню, що вас чекає. Я завжди ходив по квантіку і думав, а гравці взагалі знають РП? Чи знають вони правила серверу? І мені в голову попала дуже прикольна ідейка. А чому б це не перевірити? Коротше, що зараз робимо? Зараз беремо одного мого підписника і просто йдемо на спавн новачків і бу- знаходимо будь-якого новачка. Просто от перший, хто нам попадеться, хто захоче взяти участь е, в нашому відосику, в нашому, е, сказати так, інтелекту... битві інтелектуалів, е, того і беремо. А поки я їду за своєю машинкою, на якій ми будемо їздити і забирати наших е, гравців, наших учасників, я вам скажу, вводьте мій промокодик ТОРТ, який вам дасть п'ятдесят тисяч віртиків, сім днів віпочки і плюс один рівень в карманчик. Опс, що, непогано? Звісно ж непогано. А ще плюс від мене, особисто від мене, буде дуже приємний бонус. Тому давайте, вводьте мій промокодик, пишіть мені і отримайте іменно жорсткі плюшечки. Давайте так, я вам не буду повністю пояснювати всю гру, як ми будемо грати, що ми будемо робити. Я просто зараз знайду першого учасника, і потім ви просто е, по ходу діла побачите, що це буде за гра, що ми будемо робити, як ми будемо грати, і взагалі, які будуть запитання, скільки буду грошей платити за правильні відповіді. Да-да-да, учасники ще отримують нормально віртиків за це. Так, ну що, виходимо з машиночки. О, стой, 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 треба, треба, треба заглушити машиночку, тому що якби е, цей... може спиздити її по-жорсткому. І зараз будемо агітувати наших гравців. Добрий день. Не хочете взяти участь в класній грі, в класній, класнющій грі, в якій називається «Найрозумніший».
Ні, не хочу.
Ёбнешься. И что делать надо?
Треба просто відповідати на запитання, за які ти будеш отримувати гроші, гроші, грошенятка.
Блін, ман- маленька, ти що робиш? Я не печенька.
І от і все. Коротше, дівчинка не погодилась, в неї там якісь справи, а я подумав, слухайте, я підійду на роботу е, цих, е, то, що бабосик забирають в, цим, в, в банкоматах. Коротше, їм же ж по-любому потрібні бабосики, правильно? А я таки підійду і скажу, можете подзаробити, а чо б і ні? Тому давайте, погнали. Он, коротше, братішка працює, і він думає, я йому кричу, зачекай, а він думає, що я хочу пограбувати. Братішка! Зачекай! Брателло! Братафанчик! Подожди! Братик! <laughs> Бля, ебать топить именно, именно топить, пиздец! Таке відчуття, що, блядь... Б... Так, стоп, давайте його все ж таки... Братішка! Братішка!
Бля, що це таке, що було, бля? Тупо, тупо спецефекти, короче, тупо на глазах розростаються именно жорстко. О, АТБшка, АТБшка, поїхали. Так, братишка, АТБ. Братафанчик. Братик. Братишка. Братик. Типи от по факту чисто відмовляються від грошей. Чого не можна зупинитись, просто сказати, а що тобі треба? А що ти хочеш? А вдруг реально, от, от зараз вони заробляють ці, скільки там, ну коротше, ці гроші заробляють, зараз їздять, оце працюють. А я би їм чисто отак от за запитання відстягував би. Ні, ну це вообще капець. Коротше, смотрите, я розповідаю, що потрібно зробити. Потрібно просто бути жорсткими типами, це по-перше. По-друге, е, будуть, коротше, два блока по п'ять запитань. Тобто, наприклад, там, е, за кожне запитання ви будете отримувати по двадцять п'ять тисяч. Якщо там відповідаєте там правильно, е, ну все, двадцять п'ять тисяч карманчики, і так буде п'ять запитань. У вас є, коротше, дві, дві попиточки. Якщо два рази відповідаєте неправильно, на третій раз, ну все, типа, ну, вже якби вилітаєте, але в чому прикол? У вас е, буде можливість забрати, ну, наприклад, там, е, ви відповіли на п'ять запитань, все, там кажете, все, ладно, я більш не хочу, я там заробив гроші, я пішов, все, далі я не буду. Але якщо два, е, на третій раз відповідаєте неправильно, то все, якби нічого не отримуєте. Плюс, е, ну, всього десять запитань. Плюс, якщо відповідаєте вже, ну, якщо повністю доходите до кінця, то останнє запитання, е, ви відповідаєте на останнє запитання правильно, це плюс ще сто тисяч, типу, к тому, е, до того виграшу, що ви виграєте. Поняли чи ні?
Да, да.
Окей, зараз. Битва титанів почалась. Давай в, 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 в масці макака, чи що в тебе там за маска? Бо я твою нікнейму не бачу взагалі. Е, давай так. П- готов чи ні?
Да, да.
Давай. Що означає РП? Ну, типу, що. Е, ні, не що означає. Е, не, абревіатуру мені, ну, повністю назви. Дивись, е, перший, перший варіант А, це roleplay, другий Б, real play, е, С, random play і Д, real people.
Первый, первый вариант.
Перший. Окей, все, в карманчик двадцять п'ять тисяч падає. Красавела, вообще, именно жорсткий. Именно жорсткий. Друге запитання, готов чи ні?
Да.
Будемо дивитися, по п'ять запитань. Я тобі задам п'ять запитань, а потім е, а, аз, азо, Азог, Азогу п'ять запитань.
Мгм, да, Азов, да.
Отак от. Е, коротше, друге запитання. В яких ситуаціях можна е, використовувати чити? Якщо ніхто не бачить, це А. Б. Якщо в тебе немає іншого вибору, С. Не можна за це банять, Д. Коли хочеш.
Це варіант.
Це варіант, не можна за це банять, правильно?
Так, так.
Все, красавчик. Вообще, блин, ты, ты прям вообще знаток именно жорсткий. Я просто в шоке, блин. Такий розумний. <laughs> Короче, готов до наступного запитання?
Да.
Що таке Д Б? Вбивство без причини. В, е, Б. Е, вбивство у перестрільці. С. Дуель один на один по домовленості. Д. Дункан Маклауд.
Д Б.
Да, Д Б. Ой, Д, ДМ, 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 сорі.
Вбивство транспорт. Вбивство.
Вбивство без причин. Точно ти впевнений, що це вбивство без причин?
Да, да.
ДМ, ДМ, сорян, сорян. Окей, це правильна відповідь. Блін, найрозумніший гравець вообще на кванті прям. Я в шокі. Наступне запитання задавати?
Звичайно.
Ну, блін, нічого собі. Що таке Д Б? Коли ти е, збиваєш гравця машиною. Б. Коли ти стріляєш по, гра- по гравцю із вікна авто. С. Дьоргаєш пісюнчика гравцям. Д. Коли е, врізаєшся в авто на швидкості.
Перший варіант.
Коли збиваєш гравця машиною, правильно?
Да.
Хорошо, молодець. Окей. Окей. Ти готов до останнього питання в цьому блоці?
Да.
Бачите, який розумний тип? Я просто в шокі. Що таке нон-РП? А. Дії, що не від- не відповідають логіці реальності. Е, Б. Гра без сюжету. С. Відмова від РП ситуації. Д. Сісти на бутилку. Який, як ти думаєш, варіант?
Б.
Точно Б, не Д?
А може бути і Д.
Помощь зала.
Ну, Д, Д це сісти на бутилку.
Ну, скоріш всього, Д.
<laughs> Ну, то есть, подожди, дивись, давай ще раз. А. Дії, що не відповідають логіці реальності, гра без сюжету, відмова від РП, сісти на бутилку.
Дії, що не відповідають реальності.
Ага, все, красавчик. Получається, дивись, ти виграв. Е, з- зараз я тобі е, скажу, скажу е, общу твою суму, якби твій кошельочок, який в тебе є. Дивись, в тебе двадцять п'ять плюс двадцять п'ять це п'ятдесят, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять це вже сто в тебе, і плюс п'ятдесят, на останнє питання ти в блоці відповів на п'яте, п'ятдесят. Тобто в тебе зараз є сто п'ятдесят тисяч. Так, зараз йдемо до наступного нашого, е, як би сказати, опонента твоєго жорсткого.
Я готов, я готов!
<laughs> Вот это, вот это я розумію настрой! Оце я розумію. К- е, так, перше запитання. Що таке Р К? Це е, Revenge Kill. Вбивство у бою з помсти, вбивство гравця після того, як вже вбили е, без е, відпрацювання Р П, е, дозволений спосіб е, прикриватись, коли, е, коли двоє домовились на дуель.
Ще раз.
Ще раз, ще раз.
Ага, дивись. А. Вбивство е, у бою з по, типу, е, якщо ти хочеш помститись. Б. Вбивство гравця після того, як в тебе вже вбили е, без е, відпрацювання Р П. С. Дозволений спосіб е, поквитатись. Д. Коли двоє домовились на дуель. Ну це, ну, це таке е, доволі, ну, складне запитання.
Ну, на самом так я вважаю, що д- даної правильної відповіді тут немає, або саме Б. Тому що Р К це що я не, не можу повертатися там, де я помер. Я вважаю.
Е, ну, е, ти, коротше, твоя відповідь Б.
Так.
Все, це правильна відповідь. Красавчик. Ну да, я, я кстати, це, ну, важке запитання. Я б, якщо чесно, я, я взагалі забув, що, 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 це, що це таке реально. У мене просто тут відповіді є, поэтому я крутой вообще. Коротше, далі йдеш чи ні?
Звісно, звісно.
Так, чи можна після смерті повертатись на місце події? Так, якщо там друзі. Ні. Пам'ятать, е, е, а, е, ні, а, да, ні, пам'ятать про смерть, е, блядь, що за хуйня, подожди. <laughs> Е, а, пам'ять про смерть обнуляється. Так, якщо в тебе, е, пок-, якщо тебе покликали, можна, якщо адмін не бачить. Ще раз кажу, А, так, якщо там друзі. Б, ні, е, пам'ять про смерть об, обнуляється. Так, якщо е, тебе покликали, можна, якщо адміни не бачать.
Моя відповідь Б.
Б. Окей, це правильна відповідь, красавчик!
Ура! Ура!
Так, ідеш далі, правильно що я розумію?
Звісно, звісно.
Наступне запитання. Чи можна красти авто іншого гравця? А. Так, якщо є Р П причина. Б. Так, у будь-якому випадку. С. Ні, це заборонено завжди. Д. Тільки коли авто дороге.
Ще раз.
Е, чи можна е, красти авто іншого гравця? А. Так, якщо є Р П причина. Б. Е, так, у е, будь-якому випадку. С. Ні, це заборонено. Д. Тільки коли авто, авто дороге. А це складне запитання. А согласен. А зараз подумає, чу- чувачок, червячок. Давай.
Коли, коли Р П ситуація?
Ага. Все, красавчик. Блин, ти именно, ти именно походу попадаєш вообще. Ти, ти по, по, по приколу, да, відповів?
Да.
Короче, <laughs> да. Ідемо далі, да?
Звісно, звісно.
Дивись. Що таке Team Kill? Е, А. Гриф, е, вбивство гравця з іншої банди. Б. Вбивство свого союзника члена команди. Члена. <clears throat> Е, С. Вбивство адміністратора. Д. Вбивство в перестрільці.
Ну, это вбивство моего члена команды.
<laughs> Члена?
Да, именно члена команды вбивство.
Хорошо. Це правильно, блін, красавчик. Я просто, блін, я та ти що? Я просто вообще в куражі. Так. Е, останнє запитання в цьому блоці. Що робити, якщо бачиш порушника правил? Вбити його, це А, Б. Е, відплатити тим самим. С. Прода- подати скаргу через репорт. Д. Проігнорувати.
Таке, таке важке запитання, з якої сторони саме дивитися? З якої сторони саме питання?
Ну от, е, як, якщо ти бачиш порушника правил, тобто там, наприклад, ти...
Ну, якщо я порядний громадянин чи ні?
Ну, е, подожди, ну так, а якби е, порядний громадянин в смислі? А які ще може бути?
Ну, я, ну, я можу подати скаргу через слеш репорт, а можу помститися йому. Я ж тому питаю, якщо я порядочний, то я напишу з саме адмінам, а якщо ні, то я помщу.
<laughs> Ні-ні. А якщо саме по правилам сервера?
Тоді я саме напишу слеш репорт. Напишу репорт адміна.
А, ага, все. То есть, то есть, е, ну, то есть твоя відповідь бути крісой, правильно?
Такой, м, да, мышей.
Ну, трішечки маленькою, маленькою.
Чисто мышей. Ну, такой, ну, аккуратненько, аккуратненько.
Ну ладно, все. Це правильне запитання, красавчик. Тобто в тебе зараз сто п'ятдесят кесиків є в, ка- в карманчике. Нормас?
Отлично, отлично, нормально, лавешечка хорошая.
Ага, ага. Тепер, короче, повертаємось до тебе.
Так.
Отак от. Повернувся. Так. Е, ти готов йти далі чи ні?
Звичайно.
Тобто поки що у вас, ви, ви навіть ще не помилялись, ну, по факту, і, ну, і запитання не прям, не, ну, і не складні, і, і, не, і не легкі, в принципі. Я б, якщо чесно, не знаю, чи відпо- відповів би. Але ладно, йдемо далі. Давай, зараз твої запитання. Якщо тебе хтось вбив без Р П причини, твої дії: вбити його у відповідь, Б. Дати йому під хвоста, С. Подати скаргу через репорт, Д. Ігнорувати ситуацію.
Подати скаргу через репорт.
Ага, то есть також би таке, такою трішечки кріской, правильно?
Ну да, чуть.
Ну, ну, хорошо, все, це, це правильно, красавчик, красавчик, окей, окей, блін, з, такі, з, з, тако, з таким темпом, то ви мене разорите чисто, в смислі.
Так ми сюди таки прийшли. З таким активом.
Так, в яких ситуаціях, диви, друге питання, йдеш чи ні, чи не йдеш?
Ідю.
<laughs> Хорошо, в яких ситуаціях можна купувати вірти? А. Коли вони закінчуються. Б. Коли дозволить адмін. С. Ніколи я отримую бан. Д. Якщо трішки, то можна.
Ніколи я отримаю бан.
Ага, то есть, ну точно не Д. Ну, то есть, дивись, е, якщо трішки, то можна. Може, все ж таки, якщо трішечки, то можна?
Ну ні.
Ні, тут не можна, правильно? Точно.
Ну да, нельзя.
Окей, окей. Все, це правильна відповідь. Окей, йдемо далі, да? Чи ні?
Да?
Дивись. Чи можна грабувати гравця? А. Так, якщо захотів. Б. Так, якщо е, він один. С. Ні, завжди потрібна РП причина та мінімум два гравця. Д. Так, якщо у нього багато грошей.
Так, якщо у нього дуже багато грошей.
Ти точно ця відповідь.
Да.
Тобто, дивись, я ще, ще раз і, і зараховуємо. Дивись, чи можна грабувати гравця? Так, якщо я захотів. Б. Так, якщо він один. С. Ні, завжди потрібна РП причина та мінімум два гравця. Так, якщо у нього багато грошей. Це Д.
Ну добре, ти мене переубедив, варіант С.
Так це чи Д?
С.
Точно це. А, мо, а може все ж таки Д?
Точно це. Ну ні, ну це вже.
А, це. Окей. І це правильна відповідь. Ну добре. Окей, окей. Вже бабосик є в карманчики. Вже бабосик є. Окей, да, далі йдемо, правильно? Чи тяжко?
До конца.
Окей. Чи можна оскорблять гравців та його рідних? А. Можна, якщо він також мене оскає. Б. Можна, якщо він сильно роздратував. С. Ні, ні в якому разі я відлечу в бан. Д. Можна, якщо поряд немає адмінів.
Ні в якому разі не можна.
Ага, бо відлетиш в бан, правильно?
Да.
Все, молодець, це правильна відповідь. І останнє запитання в цьому блоці.
Так, йдем чи ні?
Да.
Дивись. Що таке пі джі? Нереалістичні дії, які можливі в реальності. Потім Б. Е, не можна літати надто низько на літаку. С. Не можна е, гатитись е, в громадянських місцях. Д. Образа адміністрації.
Ну, це, напевно, перший варіант.
Нереалістичні дії, які неможливі в реальності. Правильно?
Ну да.
Все, ти правильно відповів на запитання, ти красавчик, дивись. В тебе зараз є, по факту, в тебе зараз є е, триста, от триста грошей, триста тисяч, правильно?
Да.
Окей, дивись. Е, я тобі задаю бонусне запитання. Якщо відповідаєш на бонусне запитання, е, я тобі накидаю ще сто тисяч. Якщо не відповідаєш на бонусне запитання, ну я тобі просто віддаю твоїх триста тисяч, та й все, в принципі. Ти згоден чи ні?
Згоден, згоден.
Окей, дивись. Ти готов чи ні?
Готов.
Скільки років квантрп?
Два.
Два роки. Точно?
Ні, ні, один.
Один рік квантрп?
Да.
Ти впевнений?
Ні, два роки.
Так, так один чи два? Один чи два. Так давай обираємо. Один чи два роки все ж таки.
М, Два з половиною.
Два роки, коротше, правильно? Твоя відповідь два роки.
Да, два роки, два.
Все. І це правильна відповідь. Блін, тупо красавела. Красавчик. Тепер зараз повертаємось до наступного гравця нашого.
Так, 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 слухаю.
І потім віддаємо грошенятка. Ну, якщо, якщо ти, звісно, не вилетиш. Тому що це ж буде обідно, якщо вилетиш, правильно? Що таке... Ти готов? Перше запитання, правильно?
Да, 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 да.
Окей. Що таке ельфова мова? Мова ельфів. Б. Мова в фільмах, мова з фільма «Володар перснів». С. Звичайна мова поза Р П. Д. Мова людей з великими вухами.
Так. Це відповідь, третя відповідь Сі.
Це Сі. Правильно?
Ура!
Е, звичайна мова поза Р П. Окей, все, красавчик. Відповідь на запитання. Друге запитання. Сходу йдемо, правильно я розумію? Сходу друге.
Да, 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 зразу.
Якщо в тебе взяли, якщо тебе взяли на приціл із близької відстані, твої дії. А. Дістати зброю та стріляти. Б. Виконати вимоги, бо це fair Р П. Е, С. Втекти е, на машині. Д. Написати в репорт е, і нічого не робити.
А це трішечки складне запитання. Оце запитаннячко складне, да?
Повторіть, будь ласка, ще раз.
Окей. Є, е, якщо тебе взяли на приціл із близької відстані, твої дії. А. Дістати зброю та стріляти. Б. Виконати вимоги, бо це fair ар пі. Е, С. Втекти на машині. Д. Натис, е, написати в репорт і нічого не робити.
Виконати всі вимоги.
І це... Правильне запитання, красавчик!
Отлично!
Давай, наступне, правильно?
Так, так.
Що таке ес ка ей ем на ер пе сервері? Випадкове вбивство. Б. Обман гравця з метою наживи. С. Використання мети е, для ігри. Д. Виклик адміністратора. А я спеціально.
Ще раз, будь ласка, повторіть.
Що таке скам? Е, випадкове вбивство. Б. Обман гравця з метою наживи. С. Е, Використання мети для гри. Д. Виклик адміністратора. Що це?
Це відповідь Б.
Б. Обман гравця, правильно?
Так.
Ну ви ж такого ніхто не роблять, правильно? Ви ж не робите такого.
Звісно, звісно, звісно.
Ага.
Конечно, конечно.
Все, поняв. І це правильна відповідь. Окей, красавчик, красавчик. Я думав, буде, якщо чесно, складніше. Бо якось так, блядь, це би... Якось так, блін, вообще, блін, вам легко, вообще в шокі. Що таке ей еф ка? Коли персонаж стріляє у ворогів, де е, вийшов від клавіатури неактивний, це коли персонаж падає, де використання читів.
Б. Це відповідь Б.
Вийшов від клавіатури, правильно, якщо ти неактивний.
Правильно, правильно, правильно.
Все. Красавчик, це правильно. Ну, це, звісно, це було, звісно, легесеньке запитання, але, ну, окей, окей. Але, але, якщо ж це легесеньке запитання, то наступне буде складним, правильно? Ну, я так, так завжди буває, мені здається. Ну, ладно, окей. Йдемо далі, правильно?
Так, так.
Якщо гравець вийшов з гри під час ер пе ситуації, е, в, в твої дії добити його при е, наступному вході, Б. Подати скаргу через репорт, С. Це нормально, правилами дозволено, Д. Взяти його речі.
Відповідь Б.
Б. Е, подати скаргу через репорт, правильно?
Звісно, звісно.
Ну, то есть, ну, якби знову, знову ж бути мишкою трішки, правильно?
Миша, миша, миша. Так, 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 так.
Ага, все, окей, окей. Ну, осуждаємо, осуджуємо, засуджуємо, правильно таке? Правильно? Вообще. Ні, ну, ну, короче, ладно. Ну, це правильна відповідь, красавчик. Готов на додаткове запитання, чи не треба додаткового запитання? Quant R P є українським сервером, чи, е, ну, ес ен ге, типу, що можуть грати там Казахстан, Росія, Білорусь е, і все таке інше.
Це український сервер.
Це український, твоя остаточна відповідь, це український сервер, правильно?
Так.
Чисто український.
Так, так. Так.
Окей, і це правильна відповідь, плюс сто тисяч в тебе в карманчику.
Ура! Ура!
Короче, получається, дивіться, у вас по чотириста ка в кармані, правильно?
Так.
Така херня, що ви всі правильно відповіли. Що це за прикол? Це якось, ну, вообще, от, ну, якби, я в шокі, якщо чесно. Я такого ще не бачив. Ви мене просто дусите, дусите. Короче, і якщо б з вас хтось... Е, а, і в чому прикол? Я хотів дати тому, хто більше відповів на запитання, я хотів дати ще зверху плюс п'ятдесят ка, тобто було б чотириста п'ятдесят ка, в когось, в когось не було. А так як ви відповіли всі правильно на всі запитання, я вам даю обом ще по п'ятдесят ка. Тобто ви, короче, лутанули чисто чотириста п'ятдесят ка. Ну що, погнали, короче, забирати. Ой, бля, суч. <laughs> Погнали забирати, короче, в цей банкомат. Оп.
Щас, щас, щас.
Короче, я взагалі, я, я тупо варений. Я б не відповів би не на одне запитання. От, ні, ну ладно, пижу, я б відповів би багато на яких запитань, але прям такі, там такі були запитання, що чесно, я думав, що, типу, хуй хто відповість на такі запитання? Чесно, я б навіть з цими А, Б, С, Д, навіть з, з варіантами відповіді, я б не дав би відповідь на, на, ну, на, бага-, ну, на, на таку нормальну кількість запитань. Там, як мінімум, на запитання три я б не відповів би точно. Блядь! А це спеціально, щоб вони здохли, щоб я їм не віддав гроші. <laughs> Перекази. Окей, ай ді двісті дев'яносто два. двісті дев'яносто два, да?
ай ді двісті дев'яносто два.
Ага, окей. двісті дев'яносто два. Вк-, вкажіть суму чотириста п'ятдесят. Раз, два, три. Окей. Просто так. К- кра... Красава. Красава, красава. Переказати. Так, о, красавчик, прийняти. Все, нема за що. Так, тепер тобі.
І тринадцять десять.
А, ой.
тринадцять десять.
У нього тринадцять десять? А, ага, все, зараз.
тринадцять десять.
Так, переказати суму. А, так, айдішник тринадцять десять, сума чотириста п'ятдесят, раз, два, три. Сюди і переказати. Чікс, прийняти. Все. Все.
О, спасибо, да.
Все, красавела, все, пацани, красавчики.
Величезна дяка.
Я навіть був в шоці, що ви відповіли на всі запитання. Я тупо в шокі. Тому все, молодці. Давайте, все, обняв вас.
Гарного дня, гарного.
Всього вам доброго.
Давай! Ну що, хлопчики да дівчатка, я вообще чесно в шоці, що вони відповіли. Ще раз кажу, що да, я в шоці, що вони відповіли на всі мої запитання, тому що для мене це було, ну, трішечки складні запитання. Ну що, братішка чи sisters, дякую, що додивився чи додивилася цей ролик до кінця. Е, став лайкосик, пишіть коментарі, що ви думаєте, як, що, що робити далі, е, чи взагалі може робити якісь поскладніші запитання, тому що я так зрозумів, ці запитання прям, прям дуже легкі були, були для типів. Е, до зустрічі. Пока.